Зараз холодна, з мечем, відключили своє серце, ви стали дуже розумна і зараз рішення приймаєте головою. У вас є свої особисті кордони, які ви тепер вмієте захищати. Для цього у вас є меч. Дуже круто. Так, і ще вам що скажу. Аркан зірка. Тут, можливо, ви йдете по шляху зірки. Тобто хтось з вас відома людина, але не всі. А хоча в мене є зіркові, чому я називала зіркові клієнти. Але ще вам карти кажуть, знаєте що, що скоро здійсниться якась ваша мрія. Причому мрія, яку ви вважаєте такою далекою і нездійсненною взагалі. Так, причому вона здійсниться дуже скоро. І це пов'язано з цифрою вісім, або восьмого числа, або вісімнадцятого, або двадцять восьмого, або через вісім днів, або через вісім тижнів, або восьмого місяця, тобто серпня. Десятка чаш, щастя в коханні, ставте плюсики, підписуйтесь, коментарі, шліть мені донати. Так, і аркан суд. Суд – це якесь судьбоносне, тобто це вам по долі, все переоцінено, і вищими силами оцінено, і людиною, яка до вас йде, оцінено. Оцінені всі. Круто. Так. <laughs> Імператриця, куди ще сказати більше? Звісно, цей шлях дійти до судьбоносного оцього міроприємства, він був непростий. Вам прийшлось самій все це, скажімо так, досягати, дуже багато яких перешкод перейти, але ви імператриця, ви жінка, яка буде мати родину, жінка, яка буде мати чоловіка, причому будете одна у чоловіка, ви вмієте заробляти гроші, соціальний статус, все це у вас буде. Імператриця, жінка, яка поєднує в собі всі чотири стихії. Так, Боже, що за карти? Ієрофант, це брак, це вінчання, яка у вас там віра. Тобто, все, досить, моя кохана, купляй, я вже казала, свадібне плаття і готуйся. Так, хоча зараз ти проходиш трансформацію, і ти думаєш, і ти очікуєш це, тому що була